Всім доброго дня! Наша сьогоднішня тема – план, його основні ознаки, складання плану за допомогою умовних знаків. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо, що таке план, які особливості зображення земної поверхні на плані, розглянемо, яким чином показують на плані різні об'єкти, а також дізнаємося, як створюють план місцевості. Переходимо до нашого першого питання. На минулому уроці ми з вами вивчили, що таке план місцевості. Отже, план – це креслення невеликої ділянки місцевості, виконане за допомогою умовних знаків у великому масштабі. Плани будують без урахування форм землі. Пригадаємо також собі те, що на відміну від знімків, на планах дрібні та несуттєві деталі не зображують. На плані масштаб однаковий в усіх його частинах, тому місцевість на планах зображують без спотворень. Це зрозуміло, оскільки невеликі ділянки земної поверхні можна нанести на площину без урахування кулястості землі. Плани завжди орієнтовані за сторонами горизонту. Основні напрямки – це північ-південь, і вони позначаються стрілочкою. Спрямована вгору стрілка показує на північ, униз на південь. Відповідно, схід буде праворуч, а захід ліворуч. Яким чином зобразити на плані різні об'єкти? В цьому випадку без умовних знаків плану місцевості нам не обійтись. Головними особливостями знаків плану місцевості є їх простота в зображенні, несхожість один на одного, а також те, що їх ніколи не сплутаєш. Для більш точного орієнтування на планах застосовують ще й головні точки. Наприклад, криниця, дерево, млин, башта. Окремі об'єкти на плані виділяють кольором. Це надає плану наочності, збагачує його зміст. Наприклад, зеленим кольором позначають рослинність, блакитним – річки, озера, коричневим – форми земної поверхні, наприклад, яри, улоговини, горби, а чорним позначають дороги. Так як же створюють план місцевості? Плани місцевості можна скласти за допомогою зйомки місцевості. Її ще називають топографічною. Наземну зйомку місцевості можна здійснювати за допомогою різноманітних приладів, як от мензула чи теодоліт. Поки ми не забули, щоб скласти план невеликої ділянки місцевості власноруч, нам потрібні зовсім нескладні інструменти. Планшет – це може бути звичайна дощечка, на якій ми розташуємо аркуш паперу, компас, лінійка, шпилька, олівець та аркуш паперу. Ліпше в клітинку.
Планшет, як я вже сказала, це може бути звичайна прямокутна дощечка або фанера, на яку прилаштовують аркуш паперу і закріплюють в верхньому куті компас. Наземна зйомка місцевості буває полярною і маршрутною. Полярну зйомку зазвичай застосовують тоді, коли потрібно зняти невеличку ділянку місцевості з однієї точки так званого полюса зйомки. Полюс зйомки обирають всередині ділянки так, щоб з неї бачити всі об'єкти території, що знімаються. Потім за допомогою компаса і лінійки визначають азимути на різні об'єкти, тобто точки території, і проводять на планшеті відповідні промені, так звані лінії напряму, що відходять від полюса зйомки. Вимірюють відстані до цих точок і, обчисливши їх у масштабі, наносять їхні крайні точки на план. Після цього за допомогою умовних знаків на план наносять об'єкти визначених точок. Маршрутна зйомка, в свою чергу, це зйомка за заданим маршрутом або за ходом руху вздовж витягнутих довгих ділянок місцевості, наприклад, вздовж річки. Маршрутна зйомка, на відміну від полярної, виконується з кількох точок, що, що розташовуються в межах взаємної видимості. Роботу на кожній точці здійснюють як під час полярної зйомки. Згодом вибирають місце для наступної точки зйомки і тоді вже визначають відстань до неї та азимут. При цьому планшет орієнтують на кожній точці зйомки. На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в шостому класі разом. Всім па-па!